Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на сторінці. Два тижні по сімейним обставинам у мене не було відео. Сьогодні воно буде коротеньке, але я його хочу відзняти і показати вам як невеличкий звіт для себе на майбутнє, щоб розуміти темпи мого в'язання. Ось у мене зараз є готова робота, ви її бачите на мені. Зараз я вам покажу її ось так. Як бачите, це така легенька кофтинка. Я її назвала п'ятдесят відтінків сірого. Ви бачите, як вона дуже гарно блистить. Мені дуже подобається. Вона дуже легенька, м'якенька, приємна, дуже, дуже-дуже приємна. В'язала я її ось такої пряжі Summer Dream, сто грам триста п'ятдесят метрів. Тут у нас тридцять відсотків віскоза, сімдесят відсотків бавовна. Колір у мене сорок три шістнадцять. Таких у мене було чотири моточки, два у мене залишилось цілих. І ось стільки в мене залишилось від другого моточку, яким я взяла цю кофтинку. На жаль, в мене сіла батарейка на вагах, і я не змогла вам її ні кофтинку зважити, ні залишок. Можливо, в наступному Reels тоді я підпишу, скільки заважила кофтиночка. Але я зробила заміри, щоб ви орієнтувалися. У мене висота кофтинки сорок вісім сантиметрів, ні, ширина сорок вісім, довжина п'ятдесят сім, погон у мене одинадцять з половиною сантиметрів, регланна лінія, ось так я її заміряла під наклоном, вийшла тридцять два сантиметри. Доця, іди, де няня? Біжи, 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 де няня? І е, рука в, по внутрішньому краю я заміряла сорок чотири сантиметри. Як ви бачите, рукавчик довгий, але я не люблю так носити. Е, в основному підкачую, мені так більше подобається, як три четверті. І так мені зручніше. Вона зовсім не тримає резинку, резинка тут не гарна, але це не дуже важливо, вона приємна, комфортна і це головне. Це перша моя готова робота. Друга моя готова робота – це ось така кофтинка. Я забула моточок від неї. Це Yarnart Jeans, мені здається, вісімдесятий колір. Не пам'ятаю, потім підпишу, в мене залишилось пів моточка. Ось така робота. Тут у нас на гудзичку. Тут я зробила також дерев'яний гудзичок як прикрасу для того, щоб швидше розуміти, де перед, де зад. Жилет у мене на зріст вісімдесят шість сантиметрів, десь він так прикриває попу доці.
широченький. І отут зверху я пройшлась гачком, щоб горловинка була більш охайніша, а края я залишила як є, нічого не обробляла. Мені дуже подобається цей малюнок, фасон, він дуже гарно дивиться, можна буде одягнути і на платячко, і під штанішки, буде дуже гарно. І чому обрала саме цю пряжу напівбавовну, тому що її можна прати, за нею дуже легко е, доглядати, а також тому, що, наприклад, одягаєш там в дитячу кімнату чи ще кудись, де дитина буває в приміщенні, і якщо б я в'язала з якоїсь е, не бавовни, а вовни, то було б дуже парко дитині, тому я вибрала більш літній склад пряжі. Так, зараз покажу вам, що в мене на спицях. Спішу, тому що малеча шумить, не хоче сидіти, сидіти з няньками, хоче тільки з мамою бути, тому, можливо, так буде дуже швидко-швидко. Але, дівчата, зараз така <laughs> життєва ситуація у мене або так, або ніяк, як я кажу. Так, перша робота, якою я зараз займаюсь. Зараз я подивлюсь, де у мене тут. Так, ось це початок і зад. Ось таку я вирішила зв'язати собі футболочку з напівбавовни, тому що, можливо, зараз на свята будемо ходити в гості, в дитячі кімнати, і щоб було не жарко, можна буде одіти, якраз буде і не холодно, і не жарко. Тут звичайний реглан-погончик, в'яжу я спицями три з половиною. Одна спиця, як ви бачите, в мене три двадцять п'ять, а одна три і п'ять. Мені так зручніше подавати. Я вже давно такий метод для себе обрала і мені дуже подобається. Ось так. Так. Це перша робота. Ой, вибачте, бачите, щось у нас всі хворіють і я себе не дуже почуваю. І друга робота, про яку я вам, зараз потягнулася нитка, про яку я вам колись розповідала, що я хочу собі зв'язати шоколадну насолоду. Коли я побачила цей відтінок ниточки, я зразу зрозуміла, що він мені нагадує шоколадні цукерки, шоколадну насолоду, Надюлік, не балуй. І ось я вам хочу показати. У мене вже такий процес на спицях. Це у мене вже повністю зв'язана спинка. Зараз я до себе притулю, щоб вам було зручніше зрозуміти. Тут є скоси плеча. В'яжу я на спицях, зараз скажу секунду, на четвірочці основне полотно. Також, бачите, одна спиця меншого розміру три і п'ять, друга четвірочка. Вирішила спочатку вив'язати спинку, тому що попереду буде ось тут малюнок, і мені треба було зрозуміти, скільки треба буде рядів вгору пров'язати. Але в основному, якщо я в'яжу такими деталями, то в'яжу спочатку перед, потім спинку. Виріб, як ви бачите, зв'язаний знизу, зв'язаний по колу, потім я розділила наперед і спинку. Тут у мене двісті десять петель і по сто п'ять на половинку вийшло.
Зараз скажу, з якої пряжі я в'яжу. Моточка вистачило мені на цю повністю довжину, і ще пару рядочків я зв'язала спинки. Так, якщо дивитись візуально, то здається, що кофтинка короткувата. А ну зараз я спробую ось так до себе її прикласти. Тут, звичайно, ну, якщо зараз це прибрати, ну вона сіренька, напевно, трошечки довше, да. Але я її прикладала до гольфіка свого білого, якого я в'язала з пуху норки, і е, вона навіть на два сантиметри довше. От я не люблю в'язати знизу, Тіма, не можна. Не люблю в'язати знизу, тому що мені весь час здається, що воно якесь куценьке і маленьке. По ширині тут також, дивіться, дуже гарно виходить. Я перший раз пробувала в'язати на три з половиною цю пряжу. Вона дуже гарно лягає, дуже класно резинка виглядає в три з половиною. Але дуже щільно мені здалось, і не така е, ширина була облягання, і мені здалося, що мені не вистачить пряжі, тому вирішила розпустити і спочатку все почати і зв'язати на четвірочці. З чого я в'яжу? В'яжу я з пуху норки. Не покажу вам, як виглядає, тому що перемотала зразу вже всі ниточки, які вам буду показувати. Ось такі клубочки, це в мене третій моточок. Тому що в'яжу в основному, коли Надюшка спить, а ой, пряжа в мене бобінна, і бобінки, бачите, вони стукають, будуть будити дитину, тому зразу все перемотую в такі клубочки, моточки. Так, у мене, значить, це, господи, все порвалось, щось непонятно що. Це кашемір, оцей китайський, чи як він називається, колір нуль тридцять вісім, п'ятдесят грам, триста десять метрів, вони пишуть, ну, наче триста п'ятдесят, тут має бути як отой, е, як він, пух норки, да, китайський. Е, починала я в'язати перший раз з гори донизу, тому що більше люблю таке в'язання, але, бачите, тут у мене приєднується нитка, так задумано в мене по виробу, по малюнку, і треба було дуже багато би робити відрізань, багато кінчиків потім ховати, можливо, це було би якось грубо виглядало, і тому я вирішила в'язати не зверху, а перев'язати і почати все знизу. От залишила вам цей шматочок показати. І ще, знаєте, що класно, що коли в тебе є декілька бобінок, да, а не моточна пряжа, якось ця, наприклад, да, то ти можеш регулювати щільність полотна. Наприклад, резинку я в'язала, так як у мене ще не було цієї пряжі, я її не замовила, це потім я вже зрозуміла, що буде дуже тонко і треба ще домовити таку тоненьку ниточку. Зараз я вам скажу, що це за нитка. Я в'язала з одної ниточки основної, та, що йде як оцей пух норки, да, кашемір, і дві додаткові, які йдуть в таких тоненьких катушечках.
Щоб було більш тепліше, щільніше до горла і краще тримало резинку. Ось тут понизу я також цей метод використовувала. У мене тут іде дві ниточки з катушки, одна ниточка кашеміру і одна ниточка ось ця. І горлишко я також буду робити більш тепліше, товстіше ниточку. І з чого я вам в'яжу? Зараз покажу. Значить, кашемір з додатковою ниткою. І ось така в мене ниточка, також шоколадна. Це у мене п'ятдесят відсотків мериносова шерсть, п'ятдесят відсотків П А. Метраж тисяча двісті п'ятдесят на сто грам. Тут у мене була бабінка на сто грам, і дивіться, скільки ще залишилось. Мені здається, трьох моточків мені не вистачить. Я вже дозамовила один такий шоколадний кашемір. Пух лізе в рот. Якщо мені не буде вистачати, я буду дивитись. І ще один моточок, четвертий, я заказала для рукава. Я думаю, мені цієї пряжі вистачить для того, щоб об'єднати і також була така щільність. А ось ця ниточка, яку ви бачили, це у нас п'ятдесят віскоза, тридцять вісім бавовна, дванадцять П А, метраж сімсот п'ятдесят на сто грам, вага бобінки триста грам. Дивіться, це у мене йде, бачите, така тоненька і букляшечка. І вона дуже гарно буде лягати. Не було іншого кольору, більш шоколадного. Ну, вона буде і виділятись, і буде гарний малюнок, коли я зв'яжу. Я вам покажу, як це гарно буде виглядати в полотні. Мені дуже сподобалось. А та пряжа, яка в мене залишиться з цієї бобінки, бо залишиться дуже багато, я хочу купити просто, можливо, ось такий мерінос або е, бавовну з кашеміром в два-три складення ось такої ниточки, і взяти одну ниточку таку і зв'язати просто такий собі легенький светрик з такими букляшечками, буде ж дуже гарно е, виглядати також це полотно. Ось такі у мене новини, такі в мене процеси. Дівчата, діліться в коментарях, чи ви, чи ви спішите до Нового року закінчити всі свої процеси, чи ви не дивитесь на календар, на те, не зважаєте на те, що за два тижні вже Новий рік, чи, можливо, вже в очікуванні свят і, правда, настрій в нас не дуже, напевно. Ну, настрій не дуже новорічний, але, але ж все одно новий календарний рік почнеться, і будемо сподіватися, що все буде на краще. Надюшка моя прийшла. Надюшка, іди сюди. Іди сюди, моя квіточка. Ой, ти моя кіця, ти убіжала. Да, убіжала.
Ой. Маши тетям пока-пока. Маши пока-пока. Маши пока-пока. Ти молодець. Моя розумничка, да, розумничка. Спатки хоче моя дівчинка, да. Сейчас будемо спати. Сейчас підемо. Сейчас підемо. Біжи к няні. Біжи. Де няня? Сейчас я прийду. Біжи, біжи. Все, дівчата, буду. Надюшка, не можна. Ой. Все, дівчата, буду закінчувати. Всім гарного настрою. Пишіть, якщо у вас будуть якісь питання. Залишайте коментарі. Я дуже радо з вами поспілкуюсь. Всім гарного дня!